Вітаємо наших глядачів. Обласне телебачення «Галичина», програма «Про головне в деталях». І сьогодні говоримо з вами про електронні рецепти. Говоримо разом з Дмитром Чернишем, директором Департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я Національної служби здоров'я України. Дмитре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго здоров'я. Ще раз слава Україні, як ми кажемо.
Героям слава.
Вітаємося тепер. Ви у місті Києві. Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що маємо можливість спілкуватися і за мирне небо над нашою державою. Приближуємо нашу перемогу у будь-який спосіб і чекаємо на неї якнайшвидше. Отож, електронні рецепти. Як вони виникли, яка історія появи і мета цих електронних рецептів? Бо дуже багато вже наприкінці березня людей почали хвилюватися через введення цих електронних рецептів. Тож почнемо з цього запитання. Як вони з'явилися і яка їхня основна мета введення у нашій державі?
Ну, насправді, будь-яка політика цифровізації зараз є пріоритетною і в Україні, зокрема, і в сфері охорони здоров'я, зокрема. І ми, ми як держава починаємо цифровізувати різні процеси, які відбуваються в сфері охорони здоров'я. Зокрема, це і стосується виписування рецептів на рецептурні лікарські засоби. Насправді, Україна до цього йшла вже декілька років. Електронний рецепт в Україні діє насправді з дві тисячі дев'ятнадцятого року, але діє він виключно в рамках програми «Доступні ліки». Хто є користувачами цієї програми, знають, що необхідно звернутися до сімейного лікаря, він випише електронний рецепт, і пацієнт за цим електронним рецептом в аптеці безкоштовно або з невеликою доплатою отримає певний перелік лікарських засобів, ті, які держава включила до програми «Доступні ліки». Але ми розуміли, що електронний рецепт потрібен як інструмент і для повного переходу на відпуск лікарських засобів саме в електронній формі, тому що електронна форма – це та, яка дозволяє відслідковувати маршрути пацієнта, та, яка дозволяє аналізувати, що відбувається на ринку, які препарати є більш затребувані, яких є дефіцит. Ну, тобто це ті дані, які вже будуть дозволяти приймати певні рішення, те, що називається управлінські рішення. Як показала програма «Доступні ліки» і електронний рецепт по доступних ліках, у нас жодного разу з дві тисячі дев'ятнадцятого року не виник дефіцит тих чи інших лікарських засобів, тому що держава оперативно реагувала на те, в яких регіонах, які групи населення отримують ті чи інші лікарські засоби.
І тому було прийнято рішення, що не тільки доступні ліки, а й всі рецептурні засоби мають відпускатися саме за електронним рецептом. Насправді, ще в дві тисячі двадцять другому році, незважаючи на повномасштабне вторгнення, ми не зупинилися в цих намірах перевести Україну на електронний рецепт. Як пам'ятаєте, з серпня минулого року в Україні також діє електронний рецепт на антибіотики, а з листопада минулого року країна перейшла на електронний рецепт на наркотичні засоби. І от настала черга всі інші, весь залишок інших рецептурних препаратів перевести також в електронну форму. Чому також? Тому що зараз ще діє перехідний період до кінця року, коли можна буде користуватися як електронним рецептом, так і паперовим.
Перелік і умови відпуску препаратів на цьому етапі поки що не змінилися. Я маю на увазі перехідний етап, про який ви говорили до кінця року, так?
Так, абсолютно перелік не змінювався. Більше того, я вам скажу, що е, рецептурність препарату визначає сам виробник. Він встановлює форму, що це за рецептом має відпускатися. Потім, звичайно, під час державної експертизи державні експерти підтверджують, що це дійсно буде рецептурний препарат або не рецептурний препарат. Жодних змін в переліку держава на сьогоднішній день не вносила і, наскільки я розумію, таких планів немає.
Де можна познайомитися із переліком цих препаратів, які потребують рецепту, рецептурних так званих препаратів? Де можна з ними ознайомитися?
З ними можна ознайомитись на сайті Державної служби з лікарських засобів, там і які ліки є зареєстровані, які мають відпускатися за рецептом, там виключний цей перелік є.
Давайте поговоримо знову ж більш конкретно про електронні рецепти, а саме хто має право їх виписувати, хто видає, надає ці електронні рецепти.
Коли ми говоримо про електронний рецепт, то функціонують і якби проходять свій шлях вони в електронній системі охорони здоров'я. Це та система, яку, якою користуються лікарі і якою користуються аптечні працівники. На сьогоднішній день в електронній системі охорони здоров'я більше трьохсот тисяч користувачів, тобто зареєстрованих лікарів, фармацевтичних працівників. І маршрут пацієнта наступний, якщо ми говоримо про електронний рецепт, електронний рецепт пацієнт може отримати в будь-якого лікаря, який працює з електронною системою охорони здоров'я. Не тільки сімейний лікар, в якого є декларація, а й сімейний лікар, з яким не підписана декларація, або навіть лікар-спеціаліст будь-який має право виписувати електронний рецепт.
І, відповідно, працівники аптек, які теж зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я, мають можливість відпустити цей рецепт, погасити його і надати пацієнту, відповідно, необхідні лікарські засоби.
Якраз виникає питання щодо відсутності декларації. Є люди, котрі не уклали ще декларації своїм сімейним лікарем чи з будь-яким іншим лікарем, немає жодної угоди. Як у такому випадку отримати електронний рецепт?
На сьогоднішній день в умовах воєнного стану державою прийнято рішення, що обслуговуватись на рівні первинної медичної допомоги мож, можна не тільки у лікаря, з яким підписана декларація, а будь-який лікар первинної ланки може надавати всі необхідні послуги і виписувати електронні рецепти, зокрема по програмі «Доступні ліки», створювати електронні направлення, створювати електронні медичні висновки, коли це потрібно. Це врегульовано і нормативно, норма, нормативно, і також технічно така можливість є. Ми розуміємо, що в країні, на жаль, велика кількість переміщених осіб, які втратили своїх сімейних лікарів, але на сьогоднішній день в них є можливість просто звертатися в заклади первинної медичної допомоги, і там будь-який лікар зможе надавати цю медичну допомогу, вести медичну документацію. Звичайно, за потреби або за необхідності можна і декларацію укласти, ми теж якби про це говоримо, закликаємо, але і без декларації також е, пацієнти не позбавлені в правах.
Наскільки мені відомо, мова йде про сімейних лікарів, десь близько двох тисяч пацієнтів припадає на одного сімейного лікаря. З впровадженням електронних рецептів, чи не створить це додаткового навантаження, власне, на цю ланку медичних працівників, саме сімейних лікарів?
тисяча вісімсот пацієнтів сімейного лікаря, дві тисячі в терапевта і дев'ятсот у педіатра.
Угу.
І е, насправді ці показники, це е, оптимальна кількість декларацій, е, були встановлені ще в дві тисячі вісімнадцятому році. І насправді зараз точаться розмови стосовно навіть збільшення ліміту, але тут потрібно підійти з точки зору і медичної практики, щоб пацієнт не, не втратив доступності медичної допомоги. Що стосується електронного рецепту, то тут навпаки навантаження вже зменшитись на, на лікаря, тому що, до прикладу, пацієнт, в яких, пацієнти, в яких є хронічні захворювання, вони постійно приймають засоби. Таким пацієнтам не потрібно кожен раз звертатися безпосередньо в заклад охорони здоров'я. Електронний рецепт йому можна буде виписати і онлайн. Лікар це зможе зробити. Пацієнту прийде ес ем ес, і пацієнт спокійно собі в найближчій аптеці отримає ті ліки, які йому необхідні.
Говорячи про електронні рецепти, давайте згадаємо і звичні паперові. Чи не означає впровадження електронних рецептів ем, відхід, так би мовити, у, у вічність, у забуття звичайних паперових? Чи замінять вони їх повністю, принаймні ем, після того, як ми почнемо вже досконально користуватися ними?
Так, це ми рухаємося саме в цьому напрямку. Якщо говорити про електронний рецепт в, в рамках програми «Доступні ліки», то він повністю виключив можливість виписування паперових рецептів. Тільки на період, коли почалося повномасштабне вторгнення і виникла об'єктивна ситуація, коли дійсно в певних закладах відсутнє енергопостачання, відсутній доступ до інтернету, ми повернули на цей період можливість виписування паперових рецептів. І, на жаль, країна поки що в, тако, в такому стані, поки ми не переможемо, ну, ми, ми й далі будемо ще використовувати паперові рецепти. Але після перемоги, після того, як закінчиться перехідний період, країна все-таки відмовиться від паперових рецептів. Ми рухаємося в сторону цивілізованого світу, і насправді весь цивілізований світ показує, що потрібно електронні рецепти використовувати, електронні направлення, електронну медичну картку пацієнта, тому що це по-сучасному, це доступно пацієнту, доступно лікарю, і ці дані не будуть втрачені.
Зараз, бачите, у нас у кожного є смартфон, мобільні телефони звичайні. А що робити з тими людьми, котрі не мають мобільних телефонів? Я вже не говорю про смартфони. Є такі люди, там, мають якісь різні переконання, там, релігійні, наприклад, і вони не користуються мобільним зв'язком. Як їм чинити у такому випадку і як буде працювати держава з такими людьми?
Дійсно, такі люди є, з тих чи інших причин у них немає мобільних телефонів. А і в цьому, і в цьому випадку робота в електронній системі охорони здоров'я теж їх ніяк не обмежує. Перший, перший міф про те, що якщо в тебе немає телефону, ти не можеш скористатися ні електронним рецептом, ні електронним направленням. Це міф. А якщо у пацієнта немає мобільного телефону, то такий пацієнт реєструється в електронній системі охорони здоров'я, його лікар реєструє, вказуючи при цьому, що пацієнт немає номера телефону, немає мобільного телефону, ставить, ставить при цьому відповідну позначку в системі. І для таких пацієнтів лікар, виписуючи електронне направлення або електронний рецепт, зрозуміло, що він по ес ем ес нікуди не піде, лікар роздруковує цей електронний рецепт і фактично дає пацієнту на руки роздрукований варіант з рецептом, там вказано, що виписано, хто виписав, і це абсолютно легітимний теж документ, який фактично є такою паперовою формою електронного рецепту. Пацієнти не обмежені в правах, вони так само можуть отримати послуги, отримувати ліки, просто це в них буде в роздрукованому вигляді.
Під час воєнного стану змінюватися поки що нічого не буде. Але в майбутньому все рівно для того, щоб отримати електронний рецепт, потрібно буде звертатися до лікаря.
Е, насправді так, для того рецептурні препарати є рецептурними, що їх відпуск потрібно певною мірою контролювати, е, уникати надмірного вживання, тому що е, ну, доступність рецептурних ліків тут і зараз у великих кількостях, тут і зараз, можливо, це добре, але в перспективі для життя пацієнта, для здоров'я пацієнта це може зіграти поганий жарт. І так потрібно буде думати над тим, як не когось покарати, а як виростити нову культурну культуру споживання лікарських засобів в країні. Тому що, якщо дивитись на міжнародний досвід, на хороший міжнародний досвід, то е, там чітко дотримуються рецептурності відпуску лікарських засобів і, звернувшись в аптеку, досить часто, за кордоном, досить часто, окрім там вітамін і певних невеликого переліку лікарських засобів, ти без рецепта нічого не отримаєш, тому що там культура вже є, там до цього дуже відповідально відносяться. Ми теж до цього йдемо, якби це, це ж такий тривалий шлях, але ну, ми на ньому стоїмо, і це вже велика перемога.
Для мене електронний рецепт, наскільки я розумію, насамперед це є контроль. Контроль як лікарських препаратів, особливо тих, котрі, ну, скажімо, заборонені для вживання широкому загалу, скажімо, наркотичних препаратів, так? Так і контроль самих лікарів. Наскільки це потрібно для держави?
Насправді електронний рецепт – це інструмент, який може бути використано, зокрема, і для контролю. І державі це, це дуже необхідно. Якщо, якщо говорити, наприклад, про паперовий рецепт, ми ж в жодному випадку не відслідкуємо, е, яка загальна картина по країні в обігу тих чи інших лікарських засобів за папером. Це неможливо проаналізувати. Це просто гори паперу, які в, ну, ніяк не можна використати для прийняття рішень. Електронні рецепти відразу починають показувати, як і будь-які електронні дані, що, де, кому, як, хто зловживає, хто, можливо, не зловживає, але має якусь когорту пацієнтів, які користуються тільки тими лікарськими засобами. За десять днів, неповних десять днів роботи електронного рецепту, ми маємо вже в системі понад шістдесят тисяч виписаних електронних рецептів. Це ми починаємо збирати великі дані, big data, для того, щоб держава на основі цього приймала рішення стосовно контролю, стосовно доступності, стосовно, можливо, розширення програми «Доступні ліки», якщо ми будемо бачити, що певні лікарські засоби є дуже затребувані для населення України, держава може прийняти таке рішення, що ці ліки будуть частково компенсуватися українцям або взагалі безкоштовно відпускати. Тобто це вже інформація, яка державі відкриває очі і розв'язує руки.
Ви вже згадували про європейські країни. Давайте зупинимося дещо більш детальніше на європейський досвід. Які країни вже повністю перейшли на електронні рецепти і який результат такого переходу, в першу чергу, користь для населення, так? Чи, ну, я думаю, що тут шкоди немає абсолютно, але от наскільки такий перехід є корисним і наскільки ми можемо взяти собі такий досвід з тих країн, котрі вже повністю перейшли на електронні рецепти.
Якщо говорити про країни європейські, то фактично всі країни, <clears throat> які входять до Європейського Союзу, вже мають в тому чи іншому вигляді електронний рецепт. Деякі країни повністю перейшли на електронний рецепт, до, до прикладу, Польща. І та ж сама Польща вже навіть думає про те, щоб переглянути і, і впровадити кращу практику українського досвіду, тому що якщо ми говоримо про ай ті-технології, вони дуже швидко змінюються. І те, що було впроваджено навіть там п'ять років тому, на сьогоднішній день вже можна по-іншому впровадити. Також ми працюємо по обміну, по можливості обміну в майбутньому електронним рецептом з Естонією. Є напрацювання в роботі з Чехією, з Словаччиною. Фактично всі наші сусіди, особливо ті, які прийняли дуже велику кількість наших громадян, яким довелося виїхати на певний час з країни. Ми зараз з ними всіма спілкуємося стосовно того, що електронний рецепт він дозволить і оцей такий транскордонний обмін лікарськими засобами. Ми бачимо велику зацікавленість у наших партнерів до цього, і от проект електронного рецепту дозволить нашим громадянам з нашим електронним рецептом за кордоном отримати лікарські засоби, тому що, знову ж таки, культура споживання лікарських засобів там на порядок вища, на жаль, для України, і досить часто просто так зайти в аптеку і купити все, що ти хочеш, там неможливо. Там потрібно звернутися до лікаря, тільки лікар випише відповідний препарат, і тільки потім ти зможеш отримати цей електронний рецепт. Наші пацієнти, вони насправді, навіть перебуваючи за кордоном, вони зберігають контакт зі своїми сімейними лікарями в багатьох випадках, тому що доступні засоби онлайн-зв'язку, всі ми користуємося месенджерами, всі ми користуємося засобами відеозв'язку. І ну, в такому випадку це, це значно допоможе і нашим громадянам там, і якщо до нас будуть приїздити іноземці і також надавати медичну допомогу їм тут, в Україні.
Що робити з тими препаратами, котрі продаються в інтернеті? Я маю на увазі завезеними з Сполучених Штатів Америки, зокрема, це можуть бути якісь аспірини, вітаміни. Зокрема, хотілося б почути вашу думку щодо БАДів, адже якщо їх невірно вживати, вони також можуть нанести шкоду людині. Як контролювати оцю ситуацію і чи, можливо, поки що воно буде так, як є, а згодом просто зникне саме по собі як явище? Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію щодо препаратів, котрі продаються в соціальних мережах, скажімо так.
Особисто моя думка, я за доказову медицину, абсолютно. Я за те, щоб лікарські засоби виписували професіонали, лікарі. І якби я від імені держави, взагалі держава, державні органи в сфері охорони здоров'я зараз працюють над тим, щоб максимально роз'яснювальну кампанію проводити серед населення, тому що, знову ж таки, абсолютним контролем і забороною інколи нічого не доб'єшся. Потрібно доносити людям, чому не потрібно приймати неперевірені лікарські засоби, чому це може бути і, скоріш за все, буде ще гірше для здоров'я пацієнта, чому потрібно користуватися те, що є офіційно зареєстрованим. Це велика, якби, роз'яснювальна кампанія, вона має бути і державою проведена, і громадським суспільством підтримана. А знову ж таки, поки маємо воєнний стан, з цим буде трішки складніше, але не потрібно казати, що зараз ми це не на часі і цього робити не потрібно. Потрібно е, показувати, роз'яснювати, впроваджувати інструменти, як електронний рецепт, для того, щоб ну, ми рухались, ми не просто чекали, що колись настане момент і ми все зробимо. Потрібно робити тут і зараз.
Давайте на сам кінець нашої розмови, адже час уже підходить до завершення, нагадаємо нашим глядачам Що електронний рецепт – це в першу чергу зручно, по-друге, безпечно для здоров'я кожного українця і потрібно для держави, наскільки я розумію, для того, щоб контролювати обіг препаратів, для того, щоб мати якусь певну статистику. Електронний рецепт – це не страшно, і це є майбутнє нашої держави, зокрема, у цьому напрямку ми будемо зараз розвиватися. Давайте підведемо підсумок, власне.
Так, насправді електронний рецепт – це абсолютно не страшно, електронний рецепт – це сучасно. Електронний рецепт – це наповнення електронної медичної картки, яка на сьогоднішній день вже теж існує, вона є, вона ведеться по, по пацієнтам. Як показала війна, на жаль, от на, на фоні війни ми побачили, що якщо дані електро, в електронному форматі, вони зберігаються, їх оберігає держава, то ці дані не втрачаються. Дані в папері, на жаль, із лікарень Маріуполя, із лікарень Бахмута, багатьох міст, де були знищені ці лікарні, ці дані в папері вже е, недоступні і не будуть ніколи доступні. Все в електронному форматі, воно залишається, воно зберігається. Електронний рецепт, так, так, це зручно, тому що, знову ж таки, кожен раз не потрібно записуватися на прийом, приходити до лікаря. Все-таки на це втрачається і свій час, і час лікаря. Якщо лікар бачить в цьому необхідність, він може онлайн виписати той самий рецепт, і пацієнт швидко отримав ес ем ес. ес ем ес може приходити не тільки на смартфон, це може бути звичайний кнопковий телефон. І таким чином доступність навіть підвищиться для того, щоб пацієнт міг отримати необхідні йому лікарські засоби. Не потрібно боятися електронного рецепта, це сучасний тренд. Україна – сучасна держава, тому ми будемо йому слідувати.
Про електронні рецепти мовилося найближчим часом, ми якраз, власне, про це говорили. Дякуємо Дмитру Чернишу, директору Департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я Національної служби здоров'я України. Тримаємося разом, скорішої нам перемоги. Дякуємо Збройним силам за мирне небо над Україною. Від себе дякую вам за розмову, дякую нашим глядачам за те, що дивитесь обласне телебачення «Галичина». Залишайтеся з нами. Побачимось.